Ось така величезна посилка мені прийшла від Тему. Халат, є поясок. На руках ось такі класні штучки. Ззаду ліф цільний, а спереду ось такі штуки. Сподіваюсь, підійде розмір. Під шийку тут і короткі рукави, бодік. Наступна білизна. Трусики. Також стрінгами ззаду. І ось такий ліф. Сподіваюсь, підійде. Трусики ось такими стрінгами. Є підклад. І топ. Топ із вкладишами. Ось такий ліф. Якісно прошиті стрінги. Такий ліф. Трусики ззаду. Ось такі трусики спереду.